Гаразд. Час передачі ключів. Вітаю вас обох.
Дуже дякую.
Ха!
Ну, добре.
Так, чекай, не рухайся, у тебе щось за вухом.
Ось де він.
Вітаю.
О, ясно, гаразд.
І знову. Так, дістань меч з каменя, Артуре. Люблю дражнити людей.
Ну, нарешті.
Ах, оце так початок.
Оце так шлях.
Я рада, що ми нарешті щось узгодили.
Не загубіть цей ключ, бо він тільки один. Він від задніх дверей, до речі. На вхідних дверях немає замка, тож просто, не знаю. Поставте перед ними велику важку хрінь, і все буде добре.
Нічого, нічого.
Привіт. Ви, напевно, Роуен.
О боже, якби ж то, що таке?
О, ну добре. Роуен сказав зустрітися з ним тут в цей час.
Невже?
Так, от ми й тут.
Ага. І ми обіцяли йому інвалідний візок. Кляте Балі, просто божевілля. Добре, бувай. Готовий? Дайте нам секунду. Давай відійдемо поговорити. Добре.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Як справи?
Так, добре. То ви з Trust Us?
Вони наші агенти. Так, так.
Як агенти з нерухомості?
Ти двічі забронював квартиру? Ти мав у Дискорді написати. Я не уявляю, що відбувається. Я думав, ми в казино поїдемо.
Це тільки опівдні.
А, дідько.
Забирати ключі?
Так, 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 так.
Звідси?
Ми вже все підписали і.
Так, так, і ми підписали. Ми багато чого підписали.
Так. Агов, тут явно щось не так, і, схоже, ви пообіцяли квартиру цим двом.
Дві секунди.
То у вас теж немає дому?
Так.
Відстій, правда?
Агов, народ, схоже, виникла невелика плутанина. Щодо оренди. Я ж казав вам сімсот?
Так, сімсот.
Ясно, а Роуен сказав вам...
шістсот п'ятдесят.
А, шістсот п'ятдесят? Ми зупинимось на семисот.
Чудово, то вона наша?
Безумовно, додаткові п'ятдесят поставимо на покер.
Я до біса злякався.
Так, але це підло. Не можна просто нацькувати нас. Ми заплатимо сімсот п'ятдесят.
О, це вже розмова.
Ви серйозно?
Чи почую я вісімсот від когось із присутніх?
Ми ж домовились на сімсот. Ми домовились на сімсот.
Є вісімсот. Гей, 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 чому ви не підняли до восьмисот? Тут є повністю функціональний задній двір. Раніше тут було звалище, тож ніколи не відомо, що вспливе після дощу. Подумайте, наскільки вам потрібне це місце.
Ні, воно дуже потрібне.
Так, так, так.
У нас немає таких грошей.
дев'ятсот отам. дев'ятсот доларів. Зручно розташоване поруч із чотирисмуговою автомагістраллю. Я знаю, у вас немає дітей, тож можна не боятися, що вони потраплять під колеса. тисяча п'ятдесят, тисяча п'ятдесят.
Воно навіть на початку не коштувало сімсот баксів.
Заспокойся вже. Я зарахував це, але можна підняти вище, аж до тисячі ста. Хтось запропонує тисячу сто.
Якого біса тобі треба?
Пам'ятайте, якщо побачите когось із наших пухнастих чотирилапих друзів на території, вбивайте їх. О, привіт, Карен.
Роуене, це на моїй власності?
На цій вулиці скрізь твоя власність, хіба ні?
І що ви з нею робите?
Цілком відповідає ринку. Перепрошую. Гадаю, у нас є переможець. Одну секунду.
Гаразд. Що ж. Хороші новини. Знайдеться власність для кожного.
Боже мій, чудово.
Непогано. Через три роки, як тільки це місце знесуть і побудують новий комплекс.
А, ну звісно, завжди якийсь виверт.
Але заощаджуйте гроші і запасайтесь обідами, бо ця власність не буде дешевою. Гей, перепрошую, вибачте, ви дали нам ключ. Залиш його собі, через тиждень тут буде пустка. А взагалі-то можеш е, віддати мені ключ? Ми заберемо ключ. Вибачте, це справді неприємно.
Пішов до біса.
Ну що, може, бухнемо? Давай швиденько зачинятися.
Cold this morning.
Yeah, yeah, totally.
Yeah, but yeah, but it heats up. It does heat up.
Um,
There's a high rolling in.
Yeah, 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 yeah.
yeah, yeah. I'm Rosie. By I, I'm Rosie, by the way.
Josh, nice to meet you.
Nice to meet you. Yeah.
I'm Josh. Nice to meet you.
Andrew.
Yeah.
I'm Andrew.
Yeah. Um,